А Сергійко вийде? Ні, в нього пожиттєве. Скажи, ти віриш гадалкам? Вірив до того моменту, поки сам не пішов до однієї гадалки, постукав в двері і знаєш, що вона мені сказала? Що? Хто там? Можна купатися у цьому місці? Не раджу, у річці повно крокодилів. Ну, а там, де вона впадає в море. Там можна. У тому місці всіх крокодилів зжирають акули. Гей, чоловіче, що ви тут робите? Літак чекаю. Який ще нахрен літак в моїй шафі? Той, на якому ви сьогодні повинні полетіти у відрядження. Доброго дня, я на співбесіду. Доброго дня. А до кого? Не знаю. А на яку вакансію? Не знаю. А що ви вмієте? Ну, не знаю. Слухайте, директор нашої компанії вже є. Ваш банк дає кредит під слово честі? Так, звичайно, дає без проблем. А якщо я не віддам? Вам буде соромно перед Богом, коли ви постанете. Ой, та коли це буде? Ну, якщо п'ятого не віддасте гроші, то шостого постанете.